Глава тридцять вісім. Лютер Бербанк. Святий серед троянд. Секретом найкращого розведення рослин, крім наукового знання, є любов. Цю мудрість Лютер Бербанк висловив під час прогулянки в його саду в Санта-Роза. Ми затрималися біля клумби їстівних кактусів. Він продовжував. Проводячи досліди з вивчення кактусів без колючок, я часто говорив із рослинами, щоб створити вібрації любові. Вам нема чого боятися. Вам не потрібні колючки для захисту. Я захищу вас. Поступово з'явився новий різновид цієї корисної рослини пустелі без колючок. Я був зачарований цією працею. Дорогий Лютер, дайте мені, будь ласка, кілька листів кактуса, я посаджу їх у себе в саду на Маунт Вашингтон. Робітник, що стояв поруч, хотів було їх зірвати для мене, проте Бербанк його втримав. Краще я зроблю це сам. Він вручив мені три листки, які я потім посадив і радів їхньому буйному росту. Великий садівник розповів, що його першим тріумфом була величезна картопля, нині відома під його ім'ям. З невтомністю генія він продовжував обдаровувати світ сотнями схрещених поліпшених порід, новими бербанківськими видами помідорів, зерна, кабачків, вишні, сливи, гладких персиків, ягід, маків, лілій та троянд. Я приготував свій фотоапарат, коли Лютер підвів мене до знаменитого дерева волоського горіха, завдяки якому він довів, що природна еволюція може бути значно прискорена. Усього за шістнадцять років, сказав він, це горіхове дерево дало рясний урожай горіхів, чого природа могла б досягти років за тридцять. Прийомна донька Бербанка Бетті забігла в сад, галасливо граючись зі своїм собакою Іонітою. Вона моя людська рослина. Лютер ласкаво помахав їй рукою. Я тепер дивлюся на людство як на одну величезну рослину, яка потребує для найвищих звершень тільки любові, природних благ, чудесного відкритого простору, а також розумного схрещування і відбору. За невелику частину свого життя я спостерігав такий чудовий прогрес в еволюції рослин, що, бачачи здоровий, щасливий світ, дивлюся вперед оптимістично, якщо скоро діти його навчаться принципів простого і розумного життя.
Ми повинні повернутися до природи і до Бога, який створив її. Лютер, вам сподобалося б у моїй школі в Ранчі з її заняттями на свіжому повітрі й атмосферою радості й простоти, сказав я. Слова мої торкнулися найближчої серцю Бербанка струни – виховання дітей. Інтерес заблищав у його глибоких ясних очах. «Сваміджі», – сказав він нарешті, – «школи, подібні до вашої, є єдиною надією майбутнього тисячоліття. Я обурений системами виховання нашого часу, відірваними від природи і такими, що пригнічують усі індивідуальні якості. Я з вами у вищих практичних ідеалах виховання серцем і душею». Коли я залишив люб'язного святого, він підписав один томик своєї книжки і подарував його мені. Виноска. Ось моя книга «Виховання людської рослини». Виноска, сказав він, необхідні нові методи виховання, безстрашні експерименти. Часом найзухваліші досліди приводили до успіху, успіху у виявленні найкращого у фруктах і квітах. Новаторства у вихованні дітей точно так само мають стати більш численними і більш сміливими. Тієї ж ночі я з цікавістю прочитав його книжку. Передбачаючи славне майбутнє людської раси, він писав: «Найупертіша з істот у світі, що раз і назавжди зміцнилася в деяких звичках, що найважче прибрати зі шляху, це рослина. Згадайте, що рослини зберегли індивідуальність протягом століть. Можливо, за ними можна простежити епохи до самих каменів, які не змінилися в скільки-небудь значній мірі. Ви вважаєте, що після століть повторення, якщо ви вважаєте за краще так це називати, рослина не виробила волі непохитної твердості? Справді, є рослини, як, наприклад, деякі з пальм, настільки стійкі, що ніяка людська воля не змогла змінити їх. Воля людини слабка порівняно з волею рослин. Але подивіться, як вся ця довічна завзятість рослини ламається простим змішанням з нею нового життя, виробляючи в результаті схрещування в її житті повну і владну зміну. У такому разі, при настанні перелому, закріпіть його поколіннями терплячого спостереження і відбору, і нова рослина встане на новий шлях і ніколи більше не повернеться до старого. Її тверда воля нарешті зломлена, зломлена і змінена. Коли ж це стосується настільки чутливого і податливого предмета, як природа дитини, проблема значно полегшується.
Захоплений чарівністю цього великого американця, я відвідував його знову і знову. Одного разу я прийшов вранці одночасно з листоношею, яка склала в кабінеті у Бербанка близько тисячі листів. Садівники писали йому з усіх кінців світу. «Сваміджі, ваша присутність є для мене приводом, щоб вийти в сад», – сказав він. «Подивіться на те, як я подорожую». Він відкрив велику висувну шухляду письмового столу, в якому були сотні проспектів різних подорожей. «Бачите, – продовжував він, – так я й подорожую. Пов'язаний рослинами і кореспонденцією, поглянувши іноді на ці картинки, я задовольняю спрагу мандрів». Моя машина стояла біля воріт. Ми з Лютером поїхали вулицями міста Санта-Роза, сади якого рясніли його власними розробками, що мають персиковий колір, трояндами Бербанка. Великий учений отримав посвяту в крія-йогу під час одного з моїх колишніх відвідувань. Я займаюся цією технікою з благоговінням, Сваміджі, якось раз спокійно зауважив він. Задавши мені безліч глибоких запитань щодо різних аспектів йоги, Лютер повільно сказав: «Схід справді має в своєму розпорядженні безмежні скарби, які Захід ледь починає досліджувати». Виноска. Тілесний зв'язок із природою, що відкрила багато таємниць, які ревно зберігала, повідомила йому про безмежну духовну повагу. Іноді я майже відчуваю себе близьким до безмежної сили, боязко відкрився він. Його чуйне гарне обличчя осяялося спогадами. Тоді я в змозі лікувати хворих людей з мого оточення, а також і багато хворих рослин. Він розповів мені про свою матір, щиру християнку. Багато разів після її смерті, сказав Лютер, я був благословенний спілкуванням з нею у видіннях. Вона говорила зі мною. Ми неохоче повернулися в його будинок до тисячі листів, що чекали там. Лютер, зауважив я, через місяць я почну випускати журнал, щоб дарувати через нього істини Сходу і Заходу. Допоможіть мені, будь ласка, вибрати гарну назву для журналу. Деякий час ми обговорювали назву і нарешті зійшлися на «Схід-Захід» East-West. Виноска. Коли ми повернулися в його кабінет, Бербанк вручив мені статтю, написану ним «Наука і цивілізація». Вона вийде в першому номеру, номері журналу «Схід-Захід», із вдячністю сказав я.
Наша дружба ставала дедалі більшою. Я називав Бербанка американським святим. Ось справді ізраїльтянин, у якому немає лукавства. Виноска. Часто цитував я. Серце його було невимірної глибини, йому добре були знайомі скромність, терплячість, самопожертва. Будиночок серед троянд вирізнявся суворою простотою. Лютер розумів нікчемність розкоші, радість володіння небагатьма речами. Скромність, з якою ніс він тягар вченої слави, викликала в мені асоціацію з деревами, що схилилися під тягарем плодів, що дозрівають. У порожніх хвастощах лише безплідне дерево підіймає голову. Коли тисяча дев'ятсот двадцять шостого року я був у Нью-Йорку, мій дорогий друг помер. Я з радістю прийшов би пішки весь шлях звідси до Санта-Рози, щоб ще хоч раз побачитися з ним. Зі сльозами думав я. Провівши добу на самоті, замкнувшись від своїх секретарів і відвідувачів. Наступного дня я провів ведичний похоронний ритуал біля великого портрета Лютера. Група моїх американських учнів, одягнених в індійський церемоніальний одяг, проспівала стародавні гімни, здійснивши приношення з квітів, води і вогню, символів тілесних елементів і їхнього звільнення в нескінченне джерело. Хоча тіло Бербанка лежить у Санта-Роза під ліванським кедром, посадженим ним кілька років тому, для мене душа його в кожній квіточці, що розпустилася, яка цвіте поблизу дороги. Залучений на час у всеосяжний дух природи, чи не Лютер це щепоче у вітерці, гуляє на зорі? Коли я піду, не супроводжуйте, не, не споруджуйте мені монумент, посадіть дерево, заповів Бербанк із характерною скромністю і людяністю. Нещодавно каліфорнійці відзначили День пам'яті Лютера Бербанка посадкою гаю червоного дерева поблизу Еврики. Ці стометрові дерева належать до числа найдавніших живих творінь на землі. День народження Бербанка відзначається по всій Каліфорнії як весняне свято посадки дерев. Тепер його ім'я у всіх на вустах. Зараховуючи слово «Бербанк» до перехідних дієслів, новий міжнародний вебстерський словник визначає його так: схрещувати або прищеплювати рослину, звідси покращувати будь-що, що, як от процес або щось встановлене відбором хороших якостей і усуненням негативних або ж додаванням позитивних властивостей.
Милий Бербанк, вигукнув я, прочитавши це визначення, саме ім'я твоє тепер синонім добра. Тут я наводжу переклад тексту відгуку Бербанка про систему Йогода. Лютер Бербанк, Санта-Роза, Каліфорнія, США. Я досліджував систему Йогода Свамі Йогананди, і, на мою думку, це ідеал виховання і гармонійного розвитку фізичної, психічної та духовної природи людини. Мета Свамі – заснування шкіл, що навчають, як жити у всьому світі, в яких виховання не обмежується одним лише інтелектуальним розвитком, але розвиває також тіло, волю і почуття. Завдяки фізичному, психічному та духовному розвитку за системою Йогода, простим і науковим методам концентрації та медитації можна розв'язати більшість складних проблем життя, і на землю зійде мир і добро. Ідея Свамі про правильне виховання – явний прояв здорового глузду, вільна від усякого містицизму і непрактичності, інакше вона б не отримала б мого схвалення. Я радий цій можливості від душі приєднатися до Свамі в його заклику до створення міжнародних шкіл мистецтва життя, які в разі їх заснування настільки ж наблизять настання золотого століття, як і все, з чим я знайомий. двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Лютер Бербанк. Виноски глави тридцять вісім. Бербанк вручив мені також власний портрет з автографом. Я ціную його так само, як один індійський купець цінував портрет Лінкольна. Цей індієць, який жив в Америці в роки громадянської війни, відчував таке захоплення перед Лінкольном, що не бажав повертатися до Індії, поки не дістане портрета великого визволителя. Непохитне сівши перед, перед Лінкольном на дорозі, купець відмовлявся піти, поки здивований президент не дозволив йому вдатися до послуг відомого нью-йоркського художника Даніела Гантінгтона. Коли портрет було закінчено, індус із тріумфом відвіз його в Калькутту. Доктор Джуліан Гакслі, відомий англійський біолог і голова ЮНЕСКО, нещодавно заявив, що західним вченим слід вивчати східні методи входження в стан трансу і контролю за диханням. Що з цього вийде? Як домогтися такого стану? Запитує він. У замітці Associated Press із Лондона від двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року повідомлялося: доктор Хакслі на засідання нової Всесвітньої федерації психічного здоров'я заявив, що, можливо, потрібно зазирнути в містичні знання Сходу.
Якби можна було провести наукове дослідження цих знань, то, я думаю, було б зроблено величезний крок у вашій галузі.